У Верховній Раді спалахнув конфлікт навколо урядового законопроєкту номер 9363, який мав на меті цифровізувати виконавче провадження. Окрім вагомої критики серед експертів та фахівців, обурилися навіть народні обранці, внаслідок чого скандальний законопроект не пройшов друге читання у парламенті. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися, чи дійсно існувала загроза втрати майна за несплачений вчасно штраф і яким чином цей законопроект міг сприяти корупції. Докладніше далі. Як заявили у фракції «Батьківщина» телевізійній службі новин, за законопроєктом людину мають автоматично заносити до реєстру боржників за найменшу заборгованість перед податковою, ТЦК, поліцією чи прикордонною службою, нібито без суду та слідства. Після чого майно боржників, включаючи транспорт, автівки та землю, могло бути також автоматично заарештовано. Як з'ясував канал Telegraf UA, до закону справді висловлюються серйозні претензії в експертній спільноті. Як зазначили у головному науково-експертному управлінні Верховної Ради, більшість положень законопроєкту дійсно зосереджені на обмеженні прав боржників, а не на впровадженні цифрових рішень. Там навіть не прописано чітке визначення цього терміна. Крім того, зазначають експерти порталу Право.UA, це обмеження боржників у правах ще й непропорційне. Для прикладу, якщо боржник має 10 автомобілів, то для погашення боргу достатньо продати одну автівку, тоді як законопроєкт пропонує накласти арешт на всі 10 автомобілів. У свою чергу видання РБК «Україна» звертає увагу на інший небезпечний момент у законопроєкті, який передбачає автоматичне включення осіб до єдиного реєстру боржників без судового рішення, тобто, як попереджали у «Батьківщині», і справді без суду та слідства. Результат той самий: боржник не зможе розпоряджатися власним майном, навіть якщо йому і не потрібно сплачувати борг. Проте скандальний законопроєкт нібито дає багато можливостей для корупції. Наприклад, після сплати штрафу знімається арешт з грошових рахунків боржника, але його рухоме і нерухоме майно все одно залишається під арештом. Цю проблему доведеться вирішувати і судовим виконавцем окремо, попереджають експерти, що може створювати придатні умови для зловживань. Проте є й протилежні думки. Телевізійна служба новин наводить доводи народного депутата Ігоря Фріса, який стверджує, у законопроєкті немає нічого нового, чого б не було у чинному законі про виконавчі провадження 2016 року, зокрема щодо арешту всього майна за несплачений штраф протягом 10 днів. Наразі, щоб зняти арешт та прибрати інформацію з реєстру боржників, так само необхідно сплатити штраф, а потім особисто звернутися до державного виконавця для винесення постанови про закриття провадження. І цей процес відбувається у ручному режимі. І ті, хто знаходиться в реєстрі боржників, так само обмежені в правах користуватися власним майном.
Верховний суд України ухвалив історичне рішення, задовольнивши позов одного з українських пенсіонерів, пише видання обоз.UA. Суд постановив, що відсутність повної індексації пенсії упродовж кількох років після їхнього призначення суперечить вимогам чинного законодавства.
Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як проводять індексацію і що може змінитись. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Кабінет міністрів роками неправильно підвищував новопризначені пенсії. Починаючи з 2017-го індексацію пенсій проводять лише у випадку, якщо вони, так би мовити, застаріли, зазначає видання. Тобто новопризначені пенсії підвищують на невелику суму спеціально, щоб поступово вирівняти їхній розмір із застарілими виплатами. І замість щорічної індексації уряд підвищував нові пенсії на невелику суму, зазвичай на 100-135 гривень. Фактично відбувається стрімке знецінення пенсій. Коли ви виходите на заслужений відпочинок, то можете отримувати, припустимо, третину від середньої зарплати, а за кілька років це вже буде 1/4 частина від цього самого показника. Уявімо, що пенсіонер із середньою зарплатою та з 35 роками стажу вийшов на пенсію у 2013-му. Під час реформи 2017-го його пенсію перерахували, виходячи із середньої зарплати по країні, у розмірі 3764 гривні 40 копійок. Вийшло 1317 гривень 50 копійок. Від того моменту виплату збільшували під час індексації 7 разів, окрім 2018-го, який минув без індексації. Сьогодні у пенсії врахована зарплатна база в розмірі 8913 гривень 80 копійок. І без урахування можливих доплат пенсіонер може розраховувати на виплату в 3119 гривень 80 копійок. Такий самий пенсіонер, який виходить на пенсію, маючи середню зарплату і 35 років стажу, цього року матиме зарплатну базу в розмірі 15 057 гривень 09 копійок. Отже, його пенсія становитиме 5269 гривень 90 копійок. Тобто він гарантовано отримуватиме більше, ніж той пенсіонер, який виконав такі ж самі умови, але вийшов на пенсію раніше. І щоб скоротити розрив у сумах виплат між старими та новими пенсіонерами, замість того, щоб підвищити менші пенсії, влада вирішила щонайменше кілька років не індексувати вищі пенсії. Проблема не лише в тому, що впродовж перших років після призначення не відбувається повноцінна індексація, існує ще одна проблема – сам розмір індексації. Формула розрахунку пенсії така: середню зарплату за три попередні роки множать на співвідношення власної зарплати до середньої, на стаж у роках та на 1%. Отримана сума і є прорахована за формулою пенсія без можливих надбавок. Суди нижчих інстанцій, керуючись постановами уряду, займали позицію пенсійного фонду. Проте така практика суперечить нормам закону, вирішили у Верховному суді. Судді постановили, навіть нові пенсії треба повноцінно індексувати. Тепер суди нижчих інстанцій мають враховувати це рішення Верховного суду як правову позицію, обов'язкову для аналогічних справ. Це означає, що рішення у справах з призначенням пенсії після 2020 року із неправильним коефіцієнтом індексації тепер будуть ухвалювати на користь пенсіонера.
При тому процес буде значно швидшим і передбачуванішим, без потреби проходити всі інстанції, пояснює видання. Суму заборгованості за рішенням суду буде виплачено відразу зі збільшеною пенсією від моменту звернення до ПФУ із заявою щодо проведення відповідного нарахування до набуття рішенням законної сили. Таке рішення може зачепити кілька мільйонів українських пенсіонерів. Після призначення пенсію нормально не індексують упродовж 3 років. Наприклад, тільки у 2023-му в Україні з'явилося 434 тисячі нових пенсіонерів. І усі вони мають право на перерахунок пенсії. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Україна готується до партизанської війни. Принаймні такий висновок можна зробити щодо заяви Міноборони, яке оголосило розгортання по всій Україні мереж центрів підготовки цивільного населення до національного спротиву. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися, як пересічні українці готуються протистояти російським окупантам по всій країні. Докладніше далі. Як повідомили у Міністерстві оборони України, навчальні програми в центрах спротиву ґрунтуватимуться на уніфікованих стандартах, розроблених командуванням сил тероборони. Мета – систематичне навчання цивільного населення ефективному захисту суверенітету та територіальної цілісності країни. Причому під керівництвом досвідчених ветеранів ЗСУ, які матимуть відповідну сертифікацію та бойовий досвід. Наприклад, до інструкторського складу Київського обласного центру, який було засновано ще 24-го року, входять досвідчені ветерани 3-ї штурмової бригади та Азову. Їхній бойовий досвід та професіоналізм забезпечують високий рівень підготовки слухачів. За даними телевізійної служби новин, такі центри будуть створені як у столиці, так і в кожній області України у форматі комунальних установ або підприємств. Ініціатива щодо їхнього заснування належатиме очільникам обласних або міських військових адміністрацій, а остаточне рішення прийматимуть відповідні обласні ради. Планується, що фінансування таких центрів здійснюватиметься за рахунок коштів місцевих бюджетів. Матеріально-технічна база має включати необхідне навчальне обладнання, різноманітні макети та навчальні зразки озброєння, сучасні засоби зв'язку, спеціалізовані тренажери тощо. За словами заступника міністра оборони генерал-лейтенанта Євгена Мойсюка, це суттєво забезпечить готовність кожного свідомого громадянина долучитися до загальної безпеки держави. Щоправда, як зазначила офіцер 3-го армійського корпусу Анастасія Римар у коментарі виданню «Фокус», такі центри треба було створювати у кожному регіоні України щонайменше 10 років тому. А тому наголосила на необхідності негайних дій. Це дуже актуально на тлі прогнозів Інституту вивчення війни, що російський диктатор Владімір Путін стверджував, що Росія нібито має достатньо живої сили і техніки, щоб довести війну в Україні, цитуємо, до логічного завершення з тим результатом, який потрібен Росії.
Як зазначається у звіті інституту, Кремль продовжує вважати, що може досягти своїх початкових цілей повномасштабного вторгнення в Україну, які включають демілітаризацію України, встановлення тут проросійського уряду, примушення України відмовитися від своїх прагнень приєднатися до НАТО та інших блоків безпеки, а також примушення України піти на значні територіальні поступки Росії, включаючи частини України, які Росія наразі не окупує. Путін впевнений, що примирення Росії з українською частиною російського народу є, за його власними словами, неминучим. Саме тому кожен пересічний українець має навчитися дати відсіч російським агресорам. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.